Привіт! Ви на каналі компанії A один Cars, яка є офіційним дилером електрокарів Dongfeng в Україні. У нас є і гарантія, і сервіс. Це я вам до чого вела? Що у цьому випуску у мене буде все про модель від суббренду Dongfeng Voyah. Поїхали! Voyah Free – це одна моделька з лінійки Voyahів, до яких, до речі, належать і Free, і Dreamer, і Passion. Отже, Free – це люксовий кросовер преміум сегменту. Давайте трохи предісторії. Voyah Free вперше представлений був у грудні двадцятого року. І це перший автомобіль Voyah, експортований до Європи. І заявити про себе бренд вирішив у Норвегії. Чи то Норвегія їх попросила, чи то навпаки. І це скандинавська країна, яка має найвищий рівень проникнення електромобілів у світі, якщо ще хтось не знає, де зростає допоміжна інфраструктура для електромобілів, наприклад, зарядні станції, чого я щиро бажаю нашій країні. Покажіть цей випуск нашій владі. Я хочу, щоб розвивалась, щиро хочу, щоб розвивалась інфраструктура у нашій країні, щоб якомога більше було зарядних станцій. За це лайкніть, будь ласка, цей випуск і підпишіться на канал. Отже, Voyah хоче бути не лише у Норвегії, а, наприклад, ми можемо представити особисто вам таку можливість мати цю суперпреміалку в Україні, так що звертайтесь у компанію A один Cars, ну ви зрозуміли, да? Електромобіль Voyah Free має гібридні версії та чисто електричні. У гібридній стоїть потрійна літієва батарея ен ем сі ємністю тридцять три кіловати годин від виробника бі вай ді із запасом ходу сто сорок кілометрів. А у чисто електричної стоїть потрійна літієва батарея ен ем сі ємністю вісімдесят вісім кіловат годин від виробника Samsung із запасом ходу п'ятсот п'ять кілометрів. У гібридній версії Voyah Free такі ж двигуни, як і у повністю електричної, але під капотом стоїть ще бензиновий півторалітровий турбомотор потужністю вісімдесят кіловат і сто дев'ять кінських сил, не пов'язаний з колесами. Загальна потужність переднього і заднього здвоєних двигунів становить п'ятсот десять кіловат, це шістсот дев'яносто чотири кінські сили. Максимальний крутний момент тисяча сорок ньютон-метрів. Де ве зе виконує тут роль е, генератора і призначений тільки для живлення бортової мережі та заряджання батареї. Дальність ходу гібриду вісімсот шістдесят кілометрів. Час розгону до сотні чотири з половиною секунди. Максимальна швидкість до двохсот кілометрів на годину. Витрати палива один і три літра на сто кілометрів. У повністю електричної версії із заднім приводом максимальна потужність електромотора двісті п'ятдесят п'ять кіловат. Це триста сорок сім кінських сили. Крутний момент п'ятсот двадцять.
Максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину, а час розгону до сотні сім і три секунди. У повністю електричній повнопривідній версії максимальна загальна потужність електромоторів п'ятсот десять кіловат, це шістсот дев'яносто чотири кінські сили і тисяча сорок крутний момент ньютон-метрів. Максимальна швидкість сто двадцять кілометрів на годину, а до сотні розгін за чотири і сім секунди. Щодо габаритів. Довжина, ширина та висота Voyah Free становить чотири тисячі дев'ятсот п'ять міліметрів на тисячу дев'ятсот п'ятдесят і на тисячу шістсот шістдесят міліметрів. А колісна база досягає дві тисячі дев'ятсот шістдесят міліметрів. Об'єм багажника гібридної та чисто електричної версії становить п'ятсот шістдесят та шістсот тридцять два літри відповідно. Задні сидіння складаються, ясне діло, і вони можуть бути розширені до тисячі триста двадцяти або тисячі трьохсот дев'яноста двох літрів, в залежності від версії. Ви, до речі, звернули увагу, що гібридна версія трошечки менша, ніж електрична. Ну, ви ж слідкуєте, да, за ефіром, слухайте все. Дуже дякую. Ви ж поставте лайк цьому відео і підпишіться, щоб знати все про світ електромобілів. Отже, щодо порівняння комплектації. Давайте більш детально. Гібридна повнопривідна версія електромобіля а, має таку стандартну конфігурацію, як антиблокувальну систему А Б С, розподіл гальмівного зусилля, активна система попередження про безпеку, допомога при з'їзді зі смуги руху, контроль смуги, нагадування про втому водія під час кермування. Дуже доречна функція. Бічні подушки безпеки, індикатор тиску в шинах є і камера на триста шістдесят. І, до речі, повношвидкісний адаптивний круїз ще є, автоматичне паркування, безключовий доступ, ну, думаю, це не сильно вже такий понт, крутий спуск, кілька режимів водіння, панорамний дах, диски з алюмінієвого сплаву, приховані ручки, шкіряне кермо всередині, шкіряні сидіння, запуск з ключа, дванадцять і три дюймовий центральний екран, бездротова зарядка для мобільних телефонів, а гібридна повнопривідна версія ексклюзив електромобіля Voyah Free має ще такі додаткові е, функції, як пневмопідвіску, ароматизатор салону, <laughs> не знаю, чи треба, система нічного бачення, функція затемнення панорамного даху, ну так, солідненько. Чисто електрична версія два ві ді City електромобіля Voyah Free має додану конфігурацію, пневмопідвіску, м'яку та жорстку, плюс висота регулюється, поперекове регулювання пасажирського сидіння, функція масажу передніх сидінь та ароматизатор у салоні. Не знаю, мене смішить ця функція, не знаю, як вас, напишіть. Чисто електрична повнопривідна версія чотири ексклюзив електромобіля Voyah Free має таку додану конфігурацію, як повний привід та режим бездоріжжя.
Чи потрібні були такі функції, напишіть теж. Вартість нового електромобіля Voyah Free стартує у Києві, у нас, власне, від п'ятдесяти дев'яти тисяч трьохсот доларів. Цей напонтований кросовер своїми габаритами може сміливо вам нагадувати Audi e-tron Q вісім або B M W i X. Що думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Що ви особисто для себе обрали, гібрид чи електромобіль? Давайте з прийнятим рішенням телефонуйте нашому менеджеру. Номер на екрані. Всім па-па!